Привіт! Перед вами Airsoft репліка пі дев'яносто від Novritsch, модель S S R дев'яносто другої генерації. Комплектується механічним магазином на сто кульок, інструкцією користувача, шомполом для чистки внутрішнього стволика. Це модернізована репліка легендарного еф ен пі дев'яносто. Корпус виготовлений із армованого нейлону, що забезпечує легкість, міцність і стійкість до ударів. Верхній ресивер з алюмінію, що додає жорсткості конструкції. Повністю амбідекстральне управління, к'ю ді антапки – це універсальний інструмент для гри в сі к'ю бі в відкритих просторах. Інтегрована планка Пікатіні зверху для встановлення оптики. Магазин розташовується горизонтально зверху, як у оригінального еф ен пі дев'яносто. Акумулятор розміщується в прикладі. Доступ відкривається через задню кришку, що дозволяє використовувати акумулятори збільшеного розміру. Завдяки продуманій ергономіці ес ес ер дев'яносто другої генерації зручний для гри в сі к'ю бі і стрільбі з нестандартних положень. Оснащений гірбоксом шостої версії, з шестернями дванадцять до одного, сталевими підшипниками вісім міліметрів, направляючою пружини з підшипником, поршнем зі сталевими зубцями, герметичною металевою головою поршня, алюмінієвим циліндром і сталевим тапетплейтом. Мотор з неодимовими магнітами, високошвидкісний, забезпечує скорострільність до двадцяти п'яти кульок на секунду. При живленні від літій-полімерного акумулятора одинадцять і один вольт. Встановлений електронний тригер і ті ю. Підтримує режими коротка черга, бінарний спуск, прекокінг, активне гальмування, захист батареї та діагностику через смартфон. Хоп-ап камера ті ді сі забезпечує стабільну траєкторію та точне налаштування. Внутрішній стволик прецизійний, діаметром шість нуль три міліметри, довжиною двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Роз'єм живлення Т-конектор. Система швидкої заміни пружини дозволяє адаптувати потужність без розбирання гірбоксу. Демонструє щільну купченість, що дозволяє ефективно працювати серіями в режимах сі к'ю бі та середніх дистанцій. Початкова швидкість вильоту кульок становить близько ста сімнадцяти — ста двадцяти метрів на секунду. Завдяки мотору з неодимовими магнітами та шестернями дванадцять до одного. Ефективна дальність стрільби до сорока п'яти — п'ятдесяти метрів. З оптимальною зоною точного вогню двадцять — тридцять п'ять метрів. Прецизійний стволик шість нуль три міліметри і ті ді сі хоп-ап камера з флет-хоп гумкою забезпечують стабільну траєкторію навіть при стрільбі чергами. Це компактна, високотехнологічна репліка з потужною начинкою. Ідеальна для швидких сі к'ю бі сценаріїв. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike.